Підозрюваний у вбивстві Фаріон і його адвокат зробили нові заяви. Злочин могла скоїти жінка, а сам вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко отримав охорону через погрози. Про нові деталі у справі Фаріон розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон надали охорону. Все через погрози з боку доньки мовознавиці Софії Семчишин. Та бажала затриманому В'ячеславові Зінченку померти у в'язниці. Про це повідомив адвокат хлопця Ігор Сулима. Цитую. «За це її можна притягнути. Вибачте, але за погрози вбивством і розправою можна притягнути до відповідальності. Нехай при мені це скаже. Проти неї буде порушено карну справу». Кінець цитати. Також адвокат хлопця поскаржився, що слідство у справі зупинилося. І вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко – єдиний підозрюваний у справі. Ігор Сулима зазначає, що справжнім убивцею може бути навіть жінка. Цитую. «А якщо це не він? Що ви зберете після півроку або року? Нічого. Якщо це зробив хтось інший, його вже просто немає в Україні. А хто в нас зараз може спокійно виїхати з України? Жінка». Кінець цитати. При цьому адвокат підтвердив, що його підзахисний відмовився свідчити на допиті. Каже, парубок послався на шістдесят третю статтю Конституції, яка дозволяє не давати покази проти себе. Ба більше, захист Зінченка буде оскаржувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Адвокат уже подав апеляцію до суду. Ігор Сулима просить, щоб хлопця звільнили з-під варти і помістили під домашній арешт. Нагадаю, що Галицький районний суд відправив підозрюваного у СІЗО до двадцять другого вересня. Адвокат Зінченка також спробував виправдати підзахисного. Мовляв, той запевнив, що не вбивав Ірину Фаріон. Додатковим аргументом невинуватості хлопця Ігор Сулима вважає те, що він після дати замаху ще два дні перебував у Львові. Далі цитую. Людина ще два дні ходить по Львову, купує квиток, щоб добратися додому, хоча міг добратися автостопом чи через Блаблакар, але він цього не робить. Він йде під камери в зал і купує квиток на потяг, бувши вже в розшуку, і спокійно їде додому. Вже по приїзду він купив абонемент у спортзал, і ніяких змін рідні у його поведінці не помітили. Кінець цитати. Навіть якщо суд визнає В'ячеслава Зінченка винним, той може уникнути тюремного терміну. Про це раніше заявив адвокат хлопця. Він припустив, що в такому випадку його підзахисний може мобілізуватися і піти служити. Адже це заборонено лише тим особам, котрі вбили двох і більше людей. Натомість ветеран і громадський діяч Олег Симороз іншої думки. Він вважає, що не кожному засудженому раді у війську. Цитую. «Основне, чи знайдеться така військова частина. Має бути бажання командира прийняти у свій підрозділ такого персонажа. Тому адвокат може бути впевнений триста разів, але якщо не знайдеться такого підрозділу, то вони можуть слати ці листи на деревню діду». Кінець цитати.
Тим часом інші юристи здивовані діями слідчих. Вони не розуміють, навіщо ем ве ес, поліція та ес бе у розкрили особу підозрюваного. Ось що каже адвокатка Регіна Гусейнова. Цитую. «Недопустимо розкривати особу людини, яка є підозрюваною у справі. В такій резонансній справі, яка викликає стільки контроверсійних емоцій. Це є пряме порушення закону і це збудження певної частини суспільства, яка вже винесла в голові вирок і вважає молодого чоловіка винним». Кінець цитати. Тим часом донька вбитої Ірини Фаріон підтримала ініціативу про визнання матері Героєм України. Вона записала коротке відео, у якому закликала проголосувати за петицію.
Слава Україні! Прошу підтримати петицію про присвоєння звання Героя України Ірині Фаріон. Слава Ірині Фаріон!
Видання Bloomberg. Повідомляють журналісти про те, що перша партія винищувачів F шістнадцять вже прибула до України. Пане Сергію, що тепер це змінює?
Тепер е, нам буде значно простіше знищувати повітряні цілі ворога і підтримати свої війська на передньому краї за необхідності. Але це додатково також треба зрозуміти, що і ворог не буде зараз чекати, а найближчі дні, а точніше, можливо, і ночі, буде по максимуму намагатися наносити удари як ракетами, так і безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» по критичній інфраструктурі України, по аеродромній мережі. І треба очікувати активізацію, збільшення активізації російських військово-космічних сил, як вони себе називають. І для нас це більша відповідальність, але з нашим посиленням, і ми мусимо бути готові до нових дій ворога. Вони достатньо довго чекали прибуття F шістнадцять, опрацьовували різні варіанти протидії цим літакам, а також їх знищення, а також активізували, потужно активізували свою шпигунську мережу на території України, особливо навколо наших аеродромів. Тому до військової контррозвідки завдань дуже багато, для нашої протиповітряної оборони завдань дуже багато, але і для пілотів, які будуть знаходитися за штурвалом F шістнадцять, завдань також буде достатньо. Як там казала, Велика Росія, цілі достатньо.
<laughs> Але от дозвольте таке запитання, пане Сергію. А як ви вважаєте, те, що ця інформація з'явилася в публічному просторі, для нас це добре чи навпаки погано?
Ну, якщо брати з точки зору реакції ворога, то е, вони ж абсолютно швидко і практично е, моментально відслідковують переміщення будь-яких від, е, повітряних цілей на е, повітряному просторі України. І вони достатньо швидко їх класифікували. І це причинило певний шухер, як кажуть в Одесі, е, на цьому такому путінському генделику. А для нас це, е, по-перше, це все ж таки посилення нас, що стосується повітряного фактору. Це все ж таки очікувані вирішення тих очікувань, які створили в першу чергу українці в своїх головах. Але я кажу, не треба перебільшувати. Час покаже. І саме головне, не розчаровуйтесь. На війні чарівників не буває. На війні завжди все спирається в економічній спроможності держави і тренованість людей. Людей, які сидять за штурвалами цих F шістнадцять. Тому час достатньо швидко покаже, але те, що це дуже добре, тут ніхто не скаже проти той, хто підтримує Україну. Це дуже добре. І в інформаційному просторі навіть Європа в певних моментах може видихнути. Але і це ще, що стосується нас, більше відповідальність, що стосується застосування і захисту цих літаків на в повітряному просторі і на землі України.
Щоб завершити цю тему, хочу ще з двома запитаннями до вас звернутися. Перше буде таким. А, а який буде індикатор того, що ми всі, споживачі інформації, так, побачимо їхню роботу, побачимо роботу F шістнадцять? Що це має бути? І друге, чи правильно я розумію, що зберігати ми їх будемо виключно в Україні? Інформація від New York Times, яка свідчить про те, що літаки прибудуть в найближчий час, але будуть на західних аеродромах, вона тепер вже є неактуальною. Тобто літаки точно будуть зберігатися в Україні.
Ну, там, де вони будуть зберігатися, давайте ми не будемо з вами обговорювати, не підігрувати будь-кому там, хто е, намагається витягнути будь-яку інформацію з засобів масової інформації відкритих джерел України. А те, що вони будуть робити, ну, е, насправді F шістнадцять достатньо потужний літак е, з широкими спроможностями по нанесенню наземних і повітряних ударів. І я більш ніж впевнений, що е, росіянці будуть тримати подалі тепер свої літаки і від нашого переднього краю. І сподіваюся, що той е, потужний е, терор, який вони спричиняють е, пуском кабів, е, сподіваюся, він буде зменшений.
Сили оборони знищили російський військовий гелікоптер Мі вісім. Принаймні про це повідомляють телеграм-канали окупантів. Так звані російські воєнкори стверджують, що вертоліт упав під Донецьком. На борту нібито були поранені військові Р Ф. Також у мережі публікують ось це фото із місця ймовірного падіння Мі вісім. Зет-пабліки, що спеціалізуються на ворожій авіації, підтвердили втрату гелікоптера. Попередньо борт уразили дроном під час зльоту. Чекаємо на подробиці від Генштабу Зе Ес У. Тим часом в Офісі президента офіційно підтвердили, що в ніч на тридцять перше липня росіяни атакували Україну не шахедами, а іншими дронами камікадзе під назвою «Гербера». За словами радника керівника Офісу президента Владислава Власюка, збиті безпілотники уже розібрали і з'ясували, що вони набагато дешевші за іранський Б П Л А. Цитую. Фанера замість композиту, мінімум компонентів, все той же дешевий «Made in China». Кінець цитати.
А тепер перенесімося на фронт. Там у росіян є успіхи. Вони змогли просунутися у бік Костянтинівки, що на Курахівському напрямку. Про це повідомив військовий зе ес у із позивним «Алекс». Він прокоментував відео, що з'явилося в мережі. На ньому видно, як сили оборони рознесли російську колону, що наступала в районі Новомихайлівки. При цьому Алекс зазначає, мовляв, десантники дійсно добре відпрацювали по ворогові. Проте окупантам все ж вдалося зайти на певні позиції. Міноборони ер еф стверджувало, що загарбники під прикриттям танків нібито захопили опорний пункт зе ес у у районі Костянтинівки, ускладнивши українську логістику на цій ділянці. Зауважу, що Костянтинівка має важливе значення, оскільки розташована на дорозі між Вугледаром і Мар'їнкою, а також на південно-східних підступах до Курахового. Складна ситуація і на Покровському напрямку. Це підтвердив військовий шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Довбуша Олександр із позивним «Рено». З його слів, окупантам вдалося просунутися вздовж залізниці. Там вони накопичують піхоту для проведення масованих штурмів. Подекуди силам оборони доводиться відступати. Водночас Reuters уточнює, що армія ер еф наближається до стратегічного маршруту постачання сил оборони у районі Покровська. Зокрема, йдеться про підрозділи, які перебувають поблизу Часового Яру і Костянтинівки. Тим часом у Генштабі фактично підтвердили, що бої точаться вже в районі Торецька. Про це раніше повідомили військові. Командування в традиційному звіті зазначило, що ворог двадцять три рази намагався вклинитися в оборону зе ес у на Торецькому напрямку, в тому числі і в самому Торецьку. Тим не менше, міська влада запевнила, що українська армія контролює Торецьк. А новини про його захоплення – це фейк. Процитую очільника ем ве а Василя Чинчика. Я підтверджую, що місто Торецьк залишається вільним українським містом, яке просто потерпає від нищівних обстрілів з боку агресора. Але місто вільне, воно українське. Кінець цитати. Стан справ у російській армії далекий від ідеального, зокрема на Харківському напрямку. Про це повідомляє рух АТЕШ. За даними партизан, у підрозділі триста вісімдесятого полку в районі Козачої Лопані командування кидає бійців на штурми, у той час як саме перебуває в тилу. Через таку тактику полк щодня втрачає від десяти до п'ятдесяти осіб. І така ситуація, мовляв, не лише в цьому підрозділі. Допомагають окупантам відійти на той світ і зе ес у. Щодня на Харківському напрямку вони знешкоджують понад десять авто росіян. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування військ «Харків» Віталій Саранцев. За його словами, йдеться переважно про вантажівки, які ворог використовує для логістичних завдань.
Зауважу, що сили оборони успішно діють проти армії Р Ф не лише на території України. ГУР завдало удару по російській базі в Сирії. Такі дані наводить видання «Київпост». Повідомляється, що розвідники дронами атакували мобільний комплекс РЕБ, а потім завдали удару по самій авіабазі Кувейрес, що розташована на схід від Алеппо. Операцію провели ще двадцять п'ятого липня, наступного дня після зустрічі в Кремлі Путіна і президента Сирії Башара Асада. Російському Курську в ніч на тридцять перше липня пролунали потужні вибухи. Генштаб Зе Ес У вже вранці відзвітував про успішну операцію. Як виявилося, сили оборони поцілили у військовий склад окупантів, де вони зберігали озброєння та техніку. Поки що українське командування з'ясовує всі деталі знищення об'єкту. Тим часом місцеві жителі оприлюднили ось таке відео із наслідками влучання. Приліт визнав навіть тимчасовий губернатор Курщини Олексій Смірнов. Він заявив, що на одному із об'єктів після атаки спалахнула пожежа. Проте не уточнив, на якому саме. При цьому виклав знімок із військовими Р Ф, що частково може підтверджувати приліт по важливому для окупантів місцю. Невдовзі чиновник відзвітував про начебто успішну ліквідацію займання силами пожежників. Запевнив, що постраждалих немає. Втім, так і не зізнався, що саме горіло. Міноборони Р Ф заявило про несподівану новину. Там у традиційному звіті обмовилися, що нібито збили над Курською областю протикорабельну ракету «Нептун». Тож схоже, що по військовому складу били не дронами, а саме ракетою. Це пояснює причетність до операції В М С Зе Ес У, про що заявили у Генштабі. Щоправда, українське оборонне відомство не уточнювало, яким саме видом озброєння атакували територію Р Ф. Зауважу, що бавовна на Курщині лунає все частіше. Наприклад, у мережі з'явилися знімки із супутника, що підтверджують приліт і масштабну пожежу по нафтобазі «Польова». Дрони атакували її ще в ніч на двадцять восьме липня. Під обстрілами перебуває і прикордоння Курської області. Упродовж тридцятого липня вибухи лунали в селищах Червоножовтневе, Політотельське, Гордіївка, Кобилки тощо. Губернатор стверджує, що начебто переважно це були атаки дронів, які скидали вибухівку. Вочевидь, цілили вони в місця скупчення підрозділів Р Ф. Гучно було і на Білгородщині. Вибухи лунали у Шебекіно. У результаті у прикордонному місті начебто були пошкоджені два приватні будинки, уламками посікло багатоквартирний будинок, дві комерційні будівлі та легковий автомобіль. А під час іншої атаки спалахнула одна із багатоповерхівок. Губернатор В'ячеслав Гладков заявив про буцімто удар шістьома касетними боєприпасами. У будинку спалахнула покрівля. Але до квартир вогонь не дійшов. Тим не менше, половину мешканців довелося відселити. Давайте поглянемо на наслідки.
Росгвардия вже.
Вибухи розбудили і жителів Брянщини. Всю ніч там полювали на безпілотники. Очільник регіону у підсумку заявив про нібито ліквідацію чотирьох дронів. І вже традиційно запевнив, постраждалих і руйнувань немає. Про збиття одного Б П Л А повідомив також губернатор Ростовської області Василь Голубєв. І теж буцімто без жертв. Крім цього, дрон нібито збила російська П П О на території Куйбишевського району Калузької області. На тимчасово окупованій території потужні вибухи. У середу, тридцять першого липня, бавовна завітала до Донецька. У небі над містом з'явилися сліди, що виникають внаслідок роботи П П О. Ймовірно, окупанти намагалися збити ракети. Ось як це виглядало. Проте окупаційні війська не змогли збити все, тож не обійшлося без прильотів. Невдовзі у Донецьку помітили величезний стовп чорного диму. Поглянемо. Уламки попадали одразу в кількох районах міста, зокрема у Пролетарському та Будьонівському. Місцеві пабліки повідомили, що частини ракет знайшли поблизу ринку. Також вони падали прямо на проїжджу частину. Куди саме поцілили ракети у Донецьку, поки невідомо. Проте російські пропагандисти повідомили про втрату щонайменше одного гелікоптера Мі вісім. За однією із версій, його в небі над Донецьком збила власна П П О. За іншою причиною авіакатастрофи стала успішна робота українських дронів. Якщо ця інформація підтвердиться, то це може бути перший факт збиття гелікоптера безпілотником від початку повномасштабного вторгнення.
У будь-якому разі, зет-блогери зазначають, що на борту вертольота перебували поранені. Їх нібито саме збиралися евакуювати. Ймовірно, вони загинули разом із екіпажем. Гучно було і в сусідній з Донецьком Горлівці. Окупаційна влада заявила, що в місто начебто прилетіли артилерійські снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про руйнування та постраждалих інформації немає. А вночі тридцять першого липня в окупований Крим завітали дрони. Повітряну тривогу оголосили по всьому півострову. На ранок Міноборони Р Ф повідомило про ліквідацію одного Б П Л А в Криму. У цей час у Сімферополі палав цілий торговельний центр. Вогонь охопив площу п'ятсот квадратних метрів. Як виявилося згодом, у будівлі проводили ремонт. Іскра потрапила на тамтешній дитячий скеледром. Той спалахнув миттєво. Пожежу всю ніч гасили більше сотні ем ен есників. До всіх інших проблем жителі Криму сидять без світла. Жителі Керчі та Судака поскаржилися на блекаут. Він виник через аварію на чотирьох підстанціях. Вони просто згоріли. У підсумку без світла залишилося близько п'ятдесяти трьох тисяч людей. Окупаційна влада запевняє, що робить все можливе, щоб владнати ситуацію і налагодити подачу струму. Тим часом ГУР провело одну із найбільших в історії кібероперацій. Українські розвідники здійснили дос-атаку на інтернет-інфраструктуру Росії. Про це пишуть ЗМІ із посиланням на джерела у спецслужбах. Атака тривала протягом тижня і уразила онлайн-сервіси головних банків Р Ф, національні платіжні системи, урядові ресурси та десятки інших сервісів. Також уражені ресурси Міноборони Р Ф, Ем Ве Ес, Еф Ен Ес. Росіянам поки не вдалося відновити належне функціонування сайтів. Росія провела одну із наймасованіших атак шахедами по Україні. У ніч на тридцять перше липня окупанти запустили вісімдесят дев'ять дронів камікадзе. Українська П П О впоралася на відмінно. За даними повітряних сил, військові збили всі шахеди. Також знищено керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, якою ворог атакував Миколаївщину. Основною ціллю росіян був Київ. На підступах до столиці збили близько половини всіх ворожих Б П Л А.
Повітряна тривога тривала понад сім годин. Атака відбувалася хвилями. Під час першої, за даними ка ем ве а, пе пе о збила три десятки безпілотників. Згодом армія ер еф вдруге запустила шахеди по Києву і знову вдало спрацювали українські військові. Жоден безпілотник своєї мети не досяг. У підсумку пе пе о ліквідувала понад сорок дронів камікадзе. Спершу столична влада повідомила про відсутність жертв та руйнувань. Однак у Де Ес Ен Ес згодом уточнили, що уламки одного із безпілотників упали на житловий будинок, спалахнула пожежа. Її загасили, обійшлося без постраждалих, проте будівля частково зруйнована. Зауважу, що через російську атаку шахедами навіть Білорусі довелося підіймати в повітря свій винищувач. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». За її інформацією, борт злетів із аеродрому Барановичі на перехоплення дрона. Це вже не вперше, коли російський шахед залітає на територію союзницької Кремлю держави. Тим часом військовий експерт Сергій Флеш припустив, що Україну вночі атакували не шахеди, а більш дешеві безпілотники «Гербери». За його словами, саме тому атака була такою масованою і завершилася стовідсотковою ефективністю збиття. Експерт радить зачекати на висновок військових. На жаль, ворожі дрони «Камікадзе» не єдина проблема. Багато українських регіонів щодня під постійними обстрілами російських окупантів. Наприклад, зранку тридцять першого липня армія Росії скинула авіабомбу на ес ем те Великий Бурлук, що на Харківщині. У результаті, на жаль, загинула жінка. Її десятирічний син отримав опіки і перебуває в лікарні. Також пошкоджені два будинки. Упродовж тридцятого липня загарбники гатили по селах Кучерівка та Мала Комишуваха. Внаслідок російського терору загинули двоє чоловіків. Обстрілював ворог і Донеччину. Зокрема, у Покровському районі росіяни били по Катеринівці, Костянтинівці, Антонівці, Курахівці та Новогродівці. Є багато пошкоджених будинків, автівок, крамниць, адмінбудівель і кав'ярня. У Краматорському районі дісталося Лиману, Миколаївці, Віролюбівці та Іллінці. Одна людина зазнала поранень, понівечені будинки, лінії електропередач. А у Бахмутському районі під постійним вогнем Торецьк. Там одна людина загинула і три поранені. Переважно пошкоджені житлові будинки. А це наслідки обстрілів на Запоріжжі. За минулу добу росіяни триста дев'яносто п'ять разів ударили по регіону. Вони скидали бомби, запускали Бе Пе Ел А і стріляли із артилерії. Влада отримала шістнадцять повідомлень про руйнування житла. Люди, на щастя, цілі. Увечері тридцятого липня війська Росії атакували Нікопольщину у Дніпропетровській області. Поцілили дроном камікадзе і артилерією. Пошкоджені соціальний заклад та автівки. Загиблих та поранених немає.
Під ранок армія Росії із окупованого лівого берега обстріляла передмістя Херсона. Через важкі травми загинув чоловік шістдесяти восьми років. Його тіло із-під завалів дістали рятувальники. У сімдесятитрирічної жінки контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Також поранення отримав песик, його прооперують. Багато житлових будинків пошкоджені. Нині соціальні працівники та комунальники допомагають жителям Антонівського старостинського округу впоратися із наслідками російського терору. Знову вибухи лунали і на Сумщині. Росіяни здійснили дев'ять обстрілів прикордонних територій. Під вогнем були Хотінська, Юнаківська, Краснопільська, Білопільська та Есманська громади. Зберігається і загроза з моря. Росіяни тримають у Чорному морі два кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до восьми ракет. Водночас у Азовському морі ворожі судна відсутні. Будемо стежити за діями окупантів. Просимо оперативно реагувати на повітряні тривоги і берегти себе та близьких. Дякую вам за увагу. Побачимось.